Міцного здоров'я.
Сло...
Хейтери, ми знову гарні.
Так що, друзі, слава Україні, всім привітос. Так що Іринка і Олексійко при- прибули ми до них на те саме місце, де ми її забирали, туди ми, туди ми її привезли. Тобто знову, як будете писати своїм, все вірно, тому що, е, дякуючи своїм, не буду казати кому, але я дякую цій людині, я думаю, всі зрозуміли. Ти для неї як синок. І знову ми цю тачку зробили, і людина закрила це питання.
Її обожнюю.
Хай після того, як ми це зробили, але це завдяки їй, і ми далі маємо можливість рухатися далі. Далі, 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 далі. Так що ми не можемо залишити своїх, тим паче таких людей, які віддають себе заради нас. Я не буду, ти що ти там казав, у тебе заклинило?
Вчора нога заклинила.
Ти зробила йому ногу?
Де от регулює?
Що?
Як, як на дрючку, типу. Мені ще по- попугая і глаз не хватає.
Так згинається, ні?
Уже да.
А ти її можеш так загнути?
Конечно.
Так загни їм, покажи, блядь, блядям, покажи їм, щоб вони не те саме.
Опа.
Та зразу держи його. Отак працює командна робота. І що, воно це все тобі? Да?
Там хоп і защолочка і все. Я переживав, щоб вона десь мені на ходу так не, не крутанула.
Погано. Вітер дує, погано чутно, але я думаю, підписчики наші цього саме і так нас почують. Так що ніч в дорозі, ми розсоєдинилися, звісно, було б класно, щоб ти десь раніше з нами зустрівся. Можливо, Олена Білоконь для тебе заспівала пісню, зробив би фоточку. Ну, вони поїхали трошки в інше місце. Я не знаю, може вони десь тут будуть їхати, я не знаю. Тому що вони десь поїхали лівіє, а ми з Васильовичем наліво то не ходимо.
Это, да.
Він любить свою е, Наталію, бляха, Євгенівну, а я люблю свою Лесю Петрівну. Я просто путаю Євгенівну і Геннадівну. Так що ти не обращай. Що, замерз?
Да, там, там їх.
Чи що?
Ні, ніколи.
Десантники з двадцять п'ятої бригади?
Це вообще, ба, я закрив.
Та не мерзне.
А так, ніколи тут.
Ніколи.
Та ну на.
Ні, ніколи. І у десантника є три погоди. Свіжо, пипец как свіжо, і ну його так, таку свежесть.
Так що двадцять п'яточка.
<laughs>
Що ти там мені вчора казав? А я тобі скажу одне. Ти кажеш, Трамп, не треба тільки матюхатися. Ми вчора з ним, я не мог помитися, заліз у ванну, думаю, наберу, що буду їхати. Туди-сюди, коротше. І він як пішла жара, про все хороше, про людей хороших, про так далі і тому подібне.
Да.
Я скажу тобі прямо в очі, ми то один одному, Трамп тут не при чому. Ну він такий, як ти сказав, понимаєш?
Ну він такий, ну.
А знаєш чого? Тому що суть питання в тому, ми то не політики, ми їх усіх не зрозуміємо, взагалі, від слова зовсім.
Ні.
Це кожен судить по собі, ну ми ж не, не можемо ними бути. Але суть питання в тому, люд наший, Ми з тобою балакали.
Да.
Трамп, інаугурація, стане, сука, двадцять чотири часа, ви придурки. Я кажу, Льоха, ось у Льохи проблема є, сімейна проблема.
Все.
Я, ну, є і... Ну, татко хворий, що тут балакать, да? Чия проблема, Льош, чия проблема?
Не Трампа точно. <laughs>
Ну, чия? Чи може сусідів твоїх?
Точно не Трампа.
Ня? Чи може, бляха, я не знаю, когось вообще когось. Це його проблема, Ірина проблема, родичів проблема, тата, мами проблема. Все, баста. Вот в чому проблема. Проблема, що війна на нас напали. На нас напали. І всі отако дивляться, чого Європа должна щось зробити. У нас же, як сусіда горить хата, то він ще хотів би каністру солярки, сука, туди підлить, а ви хочете, щоб вам усі помогали. Так будьте людяними. І саме таке цікаво, що найбільше тих людей гнидявих залишилося, як мені людина каже. Та оце там моменти, да, екскременти, да, там по мобілізації. А людина мені каже, бляха, надо время протягнути, двадцять восьмого числа війна закончиться. <laughs> двадцять восьмого числа війна закончиться, потому що що? Потому що мені сказав один чоловік, і я йому вірю. І він каже мені, а я кажу Льохі. І знову заколихуємо людей, що Трамп прийде, порядок наведе. Наве...
Да, зараз хтось прийде, отак махне паличкою, оп, і вирішить наші всі проблеми.
Наведіть, я не кажу, що я класний господар, але я скажу, в мене є моя родина. І я також, і дискусії є, і скандали є. І, ну, дітей я не наказую, ніколи не бив. Один раз, коли Серегу, один, один, єдиний раз. Він запомнив на все життя. Було за що. Один раз обдурив. І то там сикнувся. Ну, було, це таке, одна мелочь життя. Все. Наказувати треба, але треба поступками. Кнутом і пряником. Надо, щоб дурні думки в голову не лізли, так як в армії солдата, да? Щоб в армії солдата не лізли дурні думки, то його треба задрочити так, щоб він ніс туди, коли, як казав мені один з пацанів, коли нас розпіндячили, коли розбили вже машини, то приїхала броня. Я каже, бляха, чого нас, сука, на броні на цьому козаку не завезли? А нас потім евакуювали. Ну це було ще перед Вугледаром. Це людина сімдесят другої бригади, він зараз вже не воює, це покемон, він не дасть збрехати і каже, я сижу в тому козаку, отако сижу між водителем, і каже, летить півіха у броніроване стекло. І каже, вона тільки коц, А я, каже, і впав. А водитель, каже, навіть не пошевелився і поїхав далі. Суть питання, я не знаю, які зараз F P V, я там не був, говорити це не буду. Це мені казав військовослужбовець, я навіть сказав, хто це такий. То каже, чого треба було покласти пацанів, чого треба було покласти машини, які волонтери собирають, да? А потім вже евакуювати. Це добре, що евакуювали. Я не буду казати те, що не робиться, ну, на жаль, ми там не є і ми не можемо судити ту обстановку.
Ну да.
Але те, що я чую від хлопців, то є дуже страшно.
Багато ж чого робиться через жепу. Ну, через тупість, недбальство. Ну, тобто, це, це все є.
Не хочу я про це казати, я хочу просто казати одне. Люди, будьте людьми, на жаль, в такі тяжкі часи даріть один одному якусь доброту, тепло, діліться своїм опитом, а не продавайте.
Гівна і так багато.
Я думаю, що в такий важкий період, от дивишся, там люди займаються бізнесом, самим елементарним, важким, там, займаються курми, це дуже добре. Там, показують відео, роблять рекламу, продають, роблять комбікорми, продають, це нормально. Сука, треба ще зробити платну консультацію. Та, сука, будь людяним, зроби людині, ти продаєш тих двадцять курок, розкажи, це на п'яти пальцях. Я, сука, двісті разів розказував, бо я пройшов все своїм шляхом. Невже тобі важко? Ні, сука, за це треба брати гроші. Скільки треба, сука, ще брати гроші в державі, в якій є війна? Та не держить тих двадцять-тридцять курей, то людина, яка... І вона не буде ту консультацію брати. Це може там якийсь фермер, який там є ж люди з грошима, і буває кажуть, а скільки можна заробити? А що для цього треба зробити? А я хочу купити ферму, а я хочу зайнятися тим. А я кажу, та ну божки. Ті, хто будуть вас консультувати, вони вам розкажуть це чітко за гроші. А чи вийде у вас це чи ні, не знаємо.
Це друге питання.
Так що я не хочу багато говорити, я просто скажу, що це все херня, от, е, люди просто гнидяві. Багато. І все, я не кажу, що всі. Не міряйте цього, цю штучку для себе. Все, заділав. Ще пару слов для преси.
Мама Алла, дуже велике. Дуже, дуже велике.
Засекречено все так, да.
Да. <laughs> Леся Петрівна, сім'ї Шелудько, люди, по- допомагайте армії.
Все.
Донатьте. Хейтери, пишіть коменти побільше, по- чого ми, чого, чого ми такі гарні.
Ну нахрена, уже ж двадцять восьмого числа. Я тобі скажу, оце перед тим, як сказали, ну, типу, Трамп, ось він прийде, от таке якесь було таке затишшя, да? Ти ж, е, да, ти ж буває, коли проводиш прямі ефіри, то,
Усі в ожиданні. Ну що там, з окопа можна вилазити чи ні? Кончилась війна.
то було, знаєш, якось так, воно ж, я знаю людей. Ті, що мені донатили, ті й донатять, там бабусі, тітоньки, там, люди з-за кордону, люди туди-сюди. Але було якось отак.
Зараз, ну за сьогодні ще ніхто нічого не задонатив, але кожен день хтось щось донатить. Тут питань не є. Але яку не треба там, я не собі медалі цепляю, не треба мені донатити. Об'єднайтеся, собери біля себе людей і допомагай.
Допомагайте.
Зроби щось, просто зроби, не чекай. Що я должен робити? Хай Васильович воно лапки зніма, правильно, поки я тут для ситочів Васильович зняв. Чого? Він должен, а не я. Ну, тому що в нас одна команда. Сьогодні він, а завтра я. Так що, Льошик, ти хотів сказати про Трампа, сказав, а остальне ми поки не будемо нікому нічого казати.
Та й справа у нас одна.
Просто люди повинні бути людяними. Ну, ми, як завжди, не з пустими руками, тачку тобі привезли. Хай бігає, Васильович з'їжджає. І тако під'їжджає, зараз поділимо там. Тобі там хлопцями там розберешся. А
Якраз сьогодні збираюся до хлопців.
я знаю, лиса на замер, ти не вділа.
Я модний, я ж спеціально для чого я не в зеленому.
А, да, це торта вам особисто передала Мар'яна Васильівна у Дніпрі на заправці, да.
Прямо тут.
Так що, так що все чин-чинарем. Сука, вітер дує, треба було мікрофона поставити, ну нічого. Так брати мені чи хто?
Да.
Чи ж, я реально замітив, до мене хто хлопці дзвонить, каже, братику, знаєш там. Так, сука, воно в натурі брати.
Так а що ж, ну, як воно об'єднує.
Брати. Об'єднує. І хай мені ще, сука, хтось щось скаже. Так що Льохи, в Льохи ми забрали Черкана, який зараз донором служить для багатьох хлопців. І в сто десяту поїхали запчастини, і в Національну гвардію України поїхали запчастини. І поїхали ось у Васильовича Безсмертний. А які хлопчина, то з якої бригади, що, ти, що вони брали лафету?
То окремий розвідувальний батальйон.
О, окремий розвідувальний батальйон, поняв? В розвідку поїхав стартер, контактна група.
Бачиш, як хорошо, що він пригодився.
А Надійка поїхала до його хлопців на евак.
Да. Вона возить людей. Возить патрони, возить, возить їжу.
Ми, ми молимося, щоб вона.
Туди, де вовки попісять бояться збігати. Там машина їздить.
А вони мені пишуть, знаєш, а можна якийсь другий підрозділ допомагати там? Не допомагайте, каже, азовцям, бо їм Ахметов допомагає. Я кажу, сука, перший раз таке чую. Я кажу, ну в дванадцяту бригаду пацанам допомагав. Бляха, там більше, мабуть, півтора року назад, то в тих бідолах не було в арті чим виїхати, привезти навіть снаряди. Бо вони ж тоді ж озброєння в них не було.
Ні.
Поняв оцього? То зараз вже там більш-менш нормально. Але пацани то їздять, на, як коли на своїх корчах, то хто їх буде ремонтувати чи заправляти?
Ахметов.
Ахметов! І, сука, воно ще сидить і дру... сука, пише херню. Яку ти хоч, сука, з одним військовим побалакай. От п'ять чоловік в підрозділі, їм вже треба машина. Розрахунок треба машина. Надо поїхати на нову пошту, надо поїхати отримати продукти, надо поїхати там солярку получити, надо поїхати піндюлей получити. От руководство надо. Та не газуй, вона ж холодна.
Ну, вона ж должна нагрітися. Так що не будемо про погане, да, Іринка? Ну ми ж, я ж кажу, наче я, як там кажуть, господи, Шелудько, ти, бляха, сука, хочеш так матом сказати? Отакий, як я тут написаний. Але якби я не спілкувався з пацанами, то я, я може, не можу уявити, що це за, сука, як це, це просто страшно. Ти, ти балакаєш, буває, просто тебе, бляха, до мурашок. Особливо, коли твої пацани мені скидали відоси оттуда. Ну, є там відео, його, коли котяра жрав е, кацапську голову, то цей відік вже є там у Фейсбуці, я бачив. Тобто це не є секрет.
Ну а що, котикам теж щось треба їсти.
Отако, отакі, отакі, отакі відоси мені частенько присилають хлопці. І це просто, ну я вже привик.
Правда, це погано.
Але, але це страшно.
Я, я, я б не хотів, щоб коти їли таке гівно. Ну а що їм? А що, <laughs> а що їм робити?
Тобі лайк. Лайк. Ти давай бережи ногу, щоб не заржавіла, Маш. Брат на мене не обіжається, друзі, бо будуть писати мені, що я такий нехороший чоловік редиска. Так, що я зараз, треба мені Васильовича, і ми розберемося. Василь щось проїхав далеко. А, зараз я піду. Льошка, невеличку коробочку для Лесі Петрівни. Я думаю, там є те, що любить Ірчик. Просто по бистрячку ми ще не встигли її зробити, але я вчора вже її пробував. Ти поняв, да? Я мучився позавчора, сука, чистив п'ятдесят кілограм, чуть не здох. От. <coughs> Іруська, Ірчик, Іринка. Василь, давай, керуй. Давай, я ти буду казати? Так. Е, давай, так. Ой, бляха-муха, так. Е, відеречко меду від Мар'яни Васильівни. Помідори хай хлопцям бере два відра. От. Це сок, я так поняв. Це сок. Е, так. Ти плюшки любиш, на ти плюшки. А то помідори, помідори, да? Плюшки. О, і сок це ж теж ти передали. Неси. Це, коротше, Мар'яна Васильівна передала сок із винограду і сказала передати безпосередньо Капелюшну. Мар'яна Васильівна передав.
Мар'яна Васильівна, я йду, йду, йду.
Мар'яна Васильівна, я йду, йду. Так, і, да, оце во.
Да, чи одну, чи одну?
Да. Давай дві. Льош, одну собі залиши та коробку. І ось ось зараз. Ти какать ходиш, ні? На, хлопцям чи собі поділиш, та я поняв.
Я да, ну це хлоп.
І гірки дай їм теж. Туди одну, туди одну. І ще одне це сало. Це тут сало. Коротше, набор від Мар'яни Васильівни, від українського національного продукту. Тобто, що зарплата, вона каже? Ну, бере, да.
Сало це саме вообще. Божечки, як.
Стратегічний. Ну там в коробочці знайшли ми кусочок шелудьківського, там є. Так. Е, бублики.
Як його Ох, ти лупашить писали.
Бублики. О, тут навіть можна два бублики. О, ми ще, ще, ще солодкої води дамо до бубликів, так? Так, це ми сюди. А це ми ще віддамо хлопцям. О, оце ще. Це теж туди. Так, ця коробка у нас тоді одна залишається. А що це таке, Василь? Василь, а що це?
Це вареники, по-моєму.
Це тут, мабуть, поділити треба.
Вареники, так. Да.
То віддавай тоді Льохиним хлопцям.
Чуєш, так, мабуть, треба це, бо ще ж води треба вкинути.
Да.
А щас
Місце.
А у нас дві машини ж. О, так, це ми теж ставимо хлопцям сухенькі супчики. О, це ми цим пацанчикам за, за, за цього і від пані Ніни. Від пані Ніни Сорочинської посилочка. Я навіть не розпаковував, зараз теж одну Льоші передам. І одна воно хлопцям у е, двісті сорок другу бригаду. Е, Василь, вже цю ще або ту візьми, оту, да, да, да. Це від Ніни Сорочинської, да, від підписниці моєї, так? І тепер, і тепер водичку. Це ми пацанам залишаємо. Опа. І тепер бери оці хво. Тут у нас їх скільки пачок ми брали?
Ну, шість пачок.
Шість, значить три. Давай. Льохи. Так що, друзі, от така історія. Зараз поможу Василю загрузитися. Хто передав оці штуки, Василь?
Юра Івченко. Юра Івченка, друзі. Я не знаю, з якого вони підрозділу чи звідки вони, але хлопці привезли.
Ага.
Отакі вони роблять штучки.
Ось.
я вам розкажу.
Ти бачив вже такі?
Сидиш на позиції, холодно до усрачки, вибачте за мою військову мову, і хочеться випити хоча б чайочку або гаряченької водички.
Та нормально, тобі можна.
А як її гріть, не, ну, ти ж не нагрієш зажигалкою.
Ну да, нема де.
А це вообще прям супер. Сюди кружечку поставив, запалив,
Двері, чукс.
Да.
дверку відкрив, запалив і нагрів собі чайочку.
І це сюди можна тоді маленьку окопну свічку ставити.
Да.
А там є, там дивись, тут же свічки є.
А ну показуй.
Е, е, Окремо запасні є, да.
Запасні є, да? А ну показуй.
Просто треба такі свічки, вони
О, ось бачиш.
І туди ставиш.
невеличкі. Це теж окопно, туди прям клац.
Да, да, да. Та прелість.
Так що, Юрчик, дякую тобі. Такі штучки.
Красавчик.
Да.
І це.
Будемо надіятися, що вже буде тепло, але навіть літом ночі холодні. Це просто капець.
Ще горить, відкрив. Я ж кажу, сюди кружечку влізу.
Да, і таке багаторазове воно.
Шпень, шпеньки і все. І
Так що братана загрузив з Васильовичем, дякуючи командній роботі, дякуючи Ігорянчику, дякуючи підписниці моїй Ніні, дякуючи Мар'яні Василівні, дякуючи всім жіночкам, які готувалися і не з пустими руками нас відправили, бо дівчата, вони їдуть тут у рейс на два дня співати, з подарунками, смаколиками, з усім. Ти ж коробку забув положити.
Салон.
Да. Так що, друзі, якось так. Ну а ми з Васильовичем ще що будемо пекти далі на запорізький напрямок і будемо забирати ще одну машину. Так що хтось скаже, чого ми не відправили Батяню. Батяня просто поїхав по іншій справі. У дівчат зовсім друга поставлена задача. Так що грамотні не кажіть, чому машини возимо на лафетах. Тобто ми не бариги. То бариги буває, там привозять машину на лафеті, потім віддають і вона вже не їде.
Ой, люди таке мелять.
Ми її забрали на лафеті отсюда, сюди і привезли. <coughs> Нахрена нам палить солярку, якщо ми на... будемо забирати оттуда автомобіль.
Тільки вчора хлопці позвонили, кажу, ми їдемо через час. Ой, а ви назад пусті будете їхати.
Да.
От всі питають.
Да.
Ось туди гружон, е, треба назад щось забирати постійно.
Дуже багато машин. І ремонти, братан, я якось нечайно, я просто охренів. Та твоє то окреме питання. А вообще запчастини, таке відчуття, наче вони не дорожали, але вони реально просто капець. І це просто срака.
Та дорого, там е, пообіцяють подорожання всіх машин на процентів на двадцять п'ять.
А куди ж уже дорожають? Зато в Фейсбуці по дві двісті Toyota Hilux, і вони думають, що це правда. Я кажу, дзвоніть, дзвоніть.
<laughs>
Сука, ну це просто...
Скидуйте задаток, да.
Да, да. Зато там один чел знімає, там нормально каже, там, бляха, є такі, такі то тачки, там шість, шість з половиною, п'ять, там, знаєш. О, ну це просто капець.
Да, хайлюкси по дві, по дві, по дві двісті.
Так, дві двісті, дві двісті, як мотор, щоб ти понімав, е, мотор на Pajero вагон, е, вообще це так, голий можна знайти дрючок дві, від двох до трьох. Оце так коштують мотори.
Це мотор, просто мотор, не, не машина.
Мотор. Це двигун, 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 двигун.
Люди, не, не, не ведіться.
Так що так. Так, я не буду мурижити себе, не буду мурижити вас, мурижити Олексія, мурижити Іришку і Анатолія Васильовича. Пишіть якісь класнючі коментарі про мене, що я бородата голова, ну я вже побрився. Ну мені по барабану. Так що ми будемо все одно робити свою роботу, тому що мені головна думка не тих, хто сидить на дивані, не тих, хто сидить там в погребі, непонятно де, не тих, хто сидить за кордоном і каже, що в цій державі нема чого ловити і робити, хай вони воюють, понімаєш? А я, може, потім приїду в гості, можливо, да нахер ти тут нужен.
Ну да.
Якщо тобі, да, якщо тобі тут нема чого робити, то питань не є.
Вишиванку вдіну і скажу, вау!
Але люди, які знаходяться за кордоном, так само з Віталії, там, з Україною в серці, жіночки, вони з миру по ниточці, роблять якусь лотерейку і допомагають мені, і не тільки мені. От вони останній раз там передали, не пам'ятаю, там просто Мар'яні Васильівні сто п'ятдесят євро і мені там триста євро, чотириста п'ятдесят, щось таке.
Е, так само там з, з Німеччини людина мені передала п'ятсот євро. Тобто, ну, люди об'єднуються, допомагають. Е, і таких же, як я, багато. І багато людей за кордоном, там і, і, і у Фейсбуці людина пише, проводять всякі ці мероприятия для того, щоб зібрати, купити, передати, для того, щоб допомогти і врятувати, чи, чи ту машину, чи поремонтувати, чи той РЕБ, чи той Starlink, чи той генератор, чи яку-небудь хрень, чи ті медикаменти, і навіть нахера носки й штани. Оце мене саме більше нахрена, і так у них же все є. <clears throat> Зажав?
Да.
І ноги в них запасні є, бачите?
Есть, есть, в прицепі лежить.
Ну, це вже чорний юмор, але реально я перший раз, коли ми з Васильовичем плакати хотіли. Василь вже ревів, якщо чесно, тут питань не є. Так що, дократка, да.
То, то, то докатка в мене є.
Так що, друзі, ну так. Так що всім миру, здоров'я і добра.
Будьте добрішими.
Помагаю тільки українським воїнам. На жаль, всім не можу, але стараюся по максимуму зробити все можливе. Уже хоча б тим хлопцям, з якими вже спілкуюся на протязі там двох з половиною років такої активної роботи. А їх ще додають. Ну, просто, але приходиться відмовляти. Але працюють. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Хочете медаля, <laughs> відкривайте збір і купляйте автомобіль і женіть на схід. Я шуткую. Працюємо.